Проект, ідея в мене з'явилася після того, як я допомагав АТО півтори роки практично. І е, якби через те, що як в нас є лінія фронту, в нас є десь там далеко війна, є окупований Крим Росією, але е, в той же час є якби територія, де немає війни, але де є загиблі люди. І є родини, які втратили, втратили своїх рідних на війні. І для мене це було якесь таке, якась така контроверсія, якась була така велика незрозумілість, чому так є. І мені хотілося це якось показати, що е, люди, які могли не воювати, які могли в своїх мирних місцях якось тихо відсидітись, так як і більшість, по суті, робить, вони, тим не менше, вони зробили свій вибір, вони пішли воювати за батьківщину. Проект полягає в тому, що ми беремо стару родинну фотографію, якій там неважливо скільки років, і стараємось там на цьому самому місці сфотографувати, вже зробити нову родинну фотографію, де, відповідно, немає однієї людини. Ну, це ми вважаємо, що буде наштовхувати на таке критичне переосмислення ситуації, яка склалася. Що людина була, людина мріяла, людина кохала, людина мала якісь плани, але війна її забрала, після людини залишилися невикорист... якісь незреалізовані плани, невтілені мрії.
Ми були дуже вражені зустрітися з, з родиною від е, Андрія е, і побачити е, Назаренка, і побачити, як він сам, як він жив до того.
Назар.
Він ніякі потреби, я би сказав, він жив у комфорті, і ми бачили в середовищі, там, де він цю квартиру, що він собі зробив, е, ніяк матеріального, здається, йому нічого не бракувало. Але здається, що йому бракувало найважливіше, е, е, щось духем, душе, душевне. І він зрозумів, що треба йти воювати за Україну. І це то щось, те враження, що нам лишило, лишилося після зустрічі, є надзвичайне. Бачите, що такий чоловік, що йому нічого не бракує, але він все готовий лишити і навік, навік лишити своє життя для України.
Є фейсбук-сторінка, яка називається Memory Alive, Жива пам'ять, де ми висвітлюємо цілий процес фотографування з кожного міста, в тому числі і з Маріуполя. І сподіваємося, що десь, можливо, на кінець весни, початок літа, нам вдасться тут організувати виставку. Тобто ми хочемо фотовиставки презентувати спершу в тих містах, де ми приїжджали фотографувати, ну і, відповідно, Маріуполь в тому числі. І, звичайно, що на цій фейсбук-сторінці і також через мас-медіа буде інформація, коли в Маріуполі буде виставка. Ну і в тому числі про героя України Андрія Назаренка.